Добрий день усім! Сьогодні у нас 20 березня, день весняного рівнодення. І от хочу сьогодні якраз рекомендують сіяти рослини, щоб вони гарно росли, гарно сходили, був гарний врожай. І вирішила посіяти отакі чудові кактуси. Дивіться, які класні. Суміш сортів тут якби нам намалювали. І от що хочу показати, от висипала всі насінинки з цього пакетика. І от тут вони такі були, дивіться, скільки різних. Ну, мені здається, що тут не така уж прям велика суміш, да, а бачу тільки вроді як два, ну максимум, можливо, три вида, да, кактусів. Ну, от підготувала для них ґрунт спеціальний такий, ну, якби який спеціальний, звичайний, просто вниз туди поклала цього додатково, ну, який там пенопласт, спеціально, щоб не загнивав ґрунт. І зараз посію ці насінинки. Ще хотіла вам показати, ще от посіяла і такий базилік карликовий грецький, хочу, ну, виростити його на балконі, спробувати. Він якийсь такий карликовий, цікавий грецький. Також маленькі такі помідорчики чері теж хочу спробувати виростити на балконі. Ну, також, можливо, розсаду і на дачу занесу зайву. Також така кава аравійська, щось мені захотілося екзотику виростити. І от така гербера суміш теж хочу посіяти. Кажуть, що вона отака цікава кімнатна рослинка, але всього там було в маленькому пакетику 5 насінин. Тут були такі схожі на зелену каву насінини, теж їх посіяла, теж небагато, пару штучок. Ну і ці теж також вже ці от посіяла, і ці також. І ці хотіла просто вам, ну, показати, які вони, ці <laughs> насіння кактусу, такі всередині. І теж зараз їх отут досію. Пишіть в коментах, чи ви щось сіяли на день весняного рівнодення 20 березня, чи ні. Цікаво буде почитати в коментах. Всім чудового дня і чудових сходів. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!